Пане Петре, ну давайте розпочнемо напевно з такої е, найгарячішої точки фронту точки фронту, яка е, викликає найбільші надії в українців, а саме е, це Херсон та Південь, де, ну, начебто, з одного боку має розпочатися, і про це багато хто говорить контрнаступ. З іншого боку, впродовж останніх е, семи днів ми часто чуємо повідомлення про те, що Російська Федерація насичує там е, свої збройні сили, і вже, начебто, вони готові до. Контрнаступу чи його контрнаступу очікувати, звичайно, південна зона на цю хвилину викликає найбільше уваги, але перш ніж перейти до комплексного аналізу, користуючись нагодою, я би хотів усім нагадати головну причину цієї війни, бо ми на превеликий жаль перестали про неї говорити. Так, от головна причина не відмінилася. Московський імперіалізм ставить собі за мету ліквідувати українську державність. Це всім нам Й. треба в обов'язковому порядку. Пам'ятати особливо тим, хто каже, що від війни можна втомитися. Це дуже серйозний аспект. Переходимо до півдня. Дійсно, за останні за останні тижні на південному напрямку, якщо можна підняти карту. Дійсно, за останні тижні на південному напрямку склалося. Тепер треба бути дуже уважними у висловлюваннях. Склалися передумови для потенційних контрнаступальних дій. Я би не плутав це це явище з тим, що називається. Контрнаступ великий, тому що контрнаступ великий це насправді дуже складна, дуже велика операція, яка передбачає наступ на ділянці не менше ніж 10-15 кілометрів. На мій погляд, про це говорити ще зарано. Дійсно, завдяки високоякісній зброї, яку ми отримали від від наших західних партнерів, маю на увазі вже знамениті про них уже говорять всі і всіх їх знають. Оці Хаймерс М142 і МЛРС М 270 Ми навчилися бити боєкомплект. Противника чим понижуємо його вогневий вплив і безпосередньо по півдню пошкодили оцей Антонівський міст і пошкодили залізничне полотно через міст через Дніпро. Чим насправді ускладнили противнику життя у першу чергу у частині логістики, але разом з тим. Жодним чином не можна недооцінювати противника. Противник розуміє наскільки це важлива зона є для нас, і буквально два речення, чому ця зона вкрай важлива, тому що визволення Дніпра дозволяє вийти нам на нові артилерійські рубежі і відповідно покращує зону вогнового ураження безпосередньо до кримського перешийка. І найголовніше тут на карті я не можу побачити, де нова каховка. Ось ось на да. нова каховка, і насправді оцей об'єкт має стратегічне значення для України, тому що є оцей славно звісно кримський канал, яким подається вода до Криму. Перерізання цієї води покращить геополітичні е, інструменти тиску на нашого противника. Наголошую, покращить. І саме тому противник з Ізюмського напрямку, він вище, перекидає найбільш боєздатні частини сюди. У першу чергу їхні частини вже доволі підірваних повітряно-десантних військ, але ще якась частина у них є, і створює там потужне угруповання. Плюс противник почав наводити понтони, і навіть вони вже почали працювати разом з тим. Разом з тим, навіть такий підхід не дозволить противнику повноцінно забезпечувати усе своє угруповання і повноцінно перекидати техніку. Нагадаю, що танк важить у межах сорокати тон інші бойові машини у межах 12 тонн. Це серйозна техніка, яка потребує дуже уважного до себе ставлення. Тобто, підсумовуючи південний напрямок, передумови склалися. Однак, на мій погляд, ми і досі по всій лінії фронту перебуваємо у так званій зоні стратегічної вогневої рівноваги. Ні, противник не має достатніх сил і засобів. Щоб здійснювати проривні операції вглиб України до 15 кілометрів, ні ми ще не наростили стільки артилерійського і ракетного озброєння, щоб почати створювати те явище, яке називаються вогневі вали. На мій погляд, попереду дуже непроста і складна битва за правий берег Дніпра. Наскільки довго вона буде тривати, і який буде її результат? спрогнозувати точно і якісно, практично неможливо. Війна дуже динамічна явище. Якщо говорити. Про південь та південний схід, от ми бачимо ну дуже близько Миколаєв. Він постійно знаходиться під обстрілами. Якщо знову таки читати російські телеграм-канали, там і про Кривий Ріг ще не забули. Ну і про Запоріжжя поготів, які е, ризики саме для цих міст були є і будуть ще раз. Давайте ми не будемо відміняти. Відміняти потенціал нашого противника останніми тижнями, слідкуючи уважно за інформаційним простором, у мене на жаль складається на небезпечне відчуття, і я, користуючись нагодою, хоч, хотів би його сильно пригасити. Перша ілюзія, в яку ми можемо впасти. Перемога ось ось це ілюзія. Її не можна собі допустити. Друга ілюзія, яку ми хочемо впасти, що в противника завтра закінчаться ресурси. Не закінчиться низового артилерійського озброєння. Це чи не перша держава у світі на момент початку агресії, взагалі штатних стволів у них було близько 6 тисяч понад 900 ми знищили, але 5 тисяч ще будуть працювати. Нагадаю, що звичайна артилерійська. Установка це відносно простий прибор, який не потребує якось мегаінженерного рішення. Металорізальних станків у них ще по першому лендлізу більше ніж 38 тисяч. А сталеварних заводів і чорний і, і господи. Залізних руд у них теж доволі багато. Порох добувається з целюлози, целюлоза добувається з деревини за деревиною. Це перша держава у світі. Тому треба бути дуже уважним в частині того, що називається видихання противника. Закінчується якісна технологічна зброя ракети. Однак, з огляду на те, що моя позиція полягає в тому, що війна екзистенційна. Або ми їх, або ви нас. Вони нас. Московський імпералізм б'ється на смерть. Я би не відміняв потенціал противника. Він понизився суттєво, але він ще є? Тому ударів можна чекати у будь-якій точці. І загроза так званого донецького плацдарму в трикутнику словянськ Сіверськ, Він десь тут. Бахмут теж не відмінилися. Вони задекларували, що мають вийти на ці кордони, і вони будуть думати, як це робити. Рухаємося до Харкова в новому аналітичному звіті інституту дослідження війни. Йдеться про те, що Росія готує новий плацдарм для повторного наступу, якраз на Харків, відновити штурм міста можуть з південного сходу. Про якраз оцей навіть ну сказав міський голова Харкова Ігор Терехов. Що ви про це думаєте? На мій погляд. погляну. На мій погляд, знову ж таки, головна моя робоча теза удар може бути будь-де, зрештою, один з найголовніших аспектів будь-якої війни це уміння приховувати свої задуми і гадна східна воєнна. Воєнна мудрість, війна це шлях обману. Мор ворог може декларувати свою концентрацію сил відкрито на одному напрямку, а проводити по справжньому приховане передислокація військ на іншому напрямку. На мій погляд, на цю хвилину сил для того, щоб здійснити потужний штурм Харкова противник ще не наростив. Саме цим пояснюється високий артилерійський вогневий і ракетний вплив по місту Харкову. Однак знову давайте нагадаємо, що на самому початку так званої битви за Донбас противник чітко задекларував велику оперативну догу. Харків, Запоріжжя, Кривий Ріг, Миколаїв. Ми уявляємо з виходом із захопленням Одеси і з пробиванням сухопутного коридору до Придністров'я. Давайте будемо чесними: насправді у своєму великому генеральному задумі у них нічого не змінилось. Скажіть, будь ласка, оця інформація остання про те, що якщо можна зменшити карту, щоб Білору... ну, і ні, Білорусі, ні. і Чернігівської і Сумської області було видно, ну от ми маємо, не треба в ту сторону рухати карту, якраз було добре. Суми, будь ласка, а от суми і Чернігівщина є буквально щойно з'явилася інформація, що знов стягують. Сили, танки, в тому числі Російська Федерація, це все в межах того, що ви говорите, щоб десь задурити українське командування і щоб ми тут посилювали оборону, а вони в якийсь інший шлях підуть. Чи можуть вони знову піти на цю авантюру, яка була на початку повномасштабного вторгнення, коли не маючи достатніх сил, вони все одно заходили і на Сумщину, і на Чернігівщину, але такі заходили. Дуже люблю приводити у приклад Сумз, якого вважаю найкращим воєнним мислити. Всіх часів і народів, в нього є дуже гарна теза саме на цей випадок. Не можна вважати, що ворог не нападе. От не можна, не, не треба. Треба вважати, що ворог нападе в обов'язковому порядку. Разом з тим, треба робити все можливе, що коли він нападе, ціна для нього буде непомірною і неприйнятною. Сповідую філософію жорсткого, політичного, а в даному в даному випадку воєнного реалізму з огляду на головну філософію, що Україна для них неприйнятна, вони можуть вдарити будь де. На мій погляд, білоруський напрямок, попри те, що він на цю хвилину ще не є робочим, також є загрозливий у Лукашенка. Пістолет біля скроні заряджений. Йому нема куди тікати. Він нелегітимний і нелегальний одночасно з усіх можливих точок зору. І Путін буде робити все можливе, щоб заставити його вдарити. З півночі не можна легковажити жодну ділянку. Наші успішні контрнаступальні дії на Херсонщині можуть стати тригером, тобто спусковим гачком, для того, щоб відбувся удар з півночі. До цього треба серйозно готуватися. Щодо Запоріжжя, є інформація про те, що наші збройні сили зможуть звільнити певні території Запорізької області до кінця 2000, 2022 цього року чим це зумовлено як ви гадаєте, тобто, в чому в чому суть знову ж таки? Мій персональний погляд, перемога у цій війні лежить виключно у співвідношенні кількості і якості. По про кількість ми противника поговорили. Тепер поговоримо про нашу якість. Ми досягнемо певної переваги тільки тоді, коли у першу чергу наситимося серйозною зброєю західних зразків, у першу чергу. Артилерійськими стволами і певною частиною оцих реактивних систем залпового вогню. На сьогоднішній день їх є 26, сподіваюся, буде піднято удвічі. Але по-справжньому, по-справжньому, якісь зміни серйозні по всій лінії розмежування, можуть з'явитися тоді, тільки тоді, коли у нас з'явиться серйозна натівська авіація. Є і був палким прихильником таких американських машин, як f 16 f 15 Хоча, скажімо. Шведські гріпіни чи французькі Рафалі також прийнятні. От коли таких 24, 34, 40 машин у нас з'явиться не менше ніж, скажімо, які у наших західних сусідів поляки, і до них буде придана серйозна радіоелектронна боротьба, щоб виключати їхні ППО. От тільки тоді ми можемо собі дозволити говорити про якийсь зважений оптимізм і поступове вибивання противника не тільки із запорізького напрямку, а й з інших. А й з інших частин і, і ділянок фронту вважаю, що такий паритет може скластися не швидше ніж середина осені, і це дуже оптимістично. Тобто, до середини осені є перспективи, що ці е, літаки будуть надані і вже будуть вивчені наші Поясню. пілоти. Поясню декілька тижнів тому не хочу помилитися чи може вже навіть місяць конгрес США. Запропонував 100 мільйонів доларів на підготовку наших пілотів. Є таке дуже цікаве правило саме у воєнно-стратегічних аспектах співпрацях між державами. Якщо там ті кажуть, що вони пропонують і вже дають гроші, це означає, що підготовка нас насправді здійснюється разом з тим. Підготовка пілота це неймовірно складна річ. f-16 це аналог міг 29 Це дві абсолютно різні філософії. Це так, якби людина умовно все життя їздила на автомобілі на механіці, скажімо на дев'ятці там чи на волзі, а тут раз і пересіла на Феррарі саме отаке співвідношення оцих машин. Це не це ніби одне те саме, але навчити потрібно це мінімум 6-7 місяців. Тому роблю саме такий прогноз, що в найкращому випадку це станеться на осінь. Плюс треба пам'ятати, що американський істеблішмент і європейський європейській має дуже специфічну логіку мислення. Вони. Так не буде, що ми скажемо, дайте, а вони взяли і дали. Вони зважують і рахують самі, що потрібно нам, а не в режимі вимоги, як от такої. Десь тому і є те, що ми не отримуємо таку великість кількість сучасного озброєння, яке нам необхідне і яке би нам хотілося. Але і скажу, що без цієї допомоги, особливо на початку війни, маю на увазі Джавнін і енлави, нам було би не переладь. Пане Черник, вчора від, офі... від радника офісу президента е, Олексія Арестовича можна було почути про те, що це лише квіточки. А от ягідки нам слід очікувати протягом тижня, особливо приципово нічого зараз не відбувається. Ми перед затищем справжні події розпочнуться протягом тижня. Е, можете нам трохи більше розповісти? Ви погоджуєтеся з тим, що щось варто очікувати вже е, наступного тижня? Тобто, щось має бути таке надзвичайне. На початку цього аналізу. Я запропонував свою головну робочу тежу: тезу, що весь фронт перебуває у стадії своєї своєрідної рівноваги, і так дійсно дійсно найбільші битви, які ми пережили на цю хвилину, це втрата Лисичанська і Северодонецька з того часу. Ну ще можна в, е, вуглегірську тест зарахувати до тактичних успіхів противника. З того часу потенційно великих битв не було. Але знову ж таки, давайте вийдемо від звичайних законів діалектиків. Діалектики цієї битви не може не бути. Цієї mm -hmm. битви не може не бути. Вона в обов'язковому порядку прокипить питання її тональності, питання її тривалості, і найголовніше питання кінцевого результату. Кому усміхнеться воєнний успіх? А насправді я казав великий Наполон: хто краще порахує тактичну ситуацію? Є ще одне запитання, поки ви біля мапи. А далі вже будемо в форматі дискусії в студії говорити: от е, буквально позавчора з'явилася інформація про влучання ракети на Львівщині, десь в районі Радехова. З'явилася навіть така інформація, що потрапила е, ракета в зенітно-ракетний комплекс, наш що деяких навіть. Підписувачів і коментаторів десь здавало ну навіщо ця інформація з'явилася. Але менше з тим, що мене зацікавило саме в, в, в тому, в тій ракетній атаці там було сказано про те, що було вісім ракет, з них сім збили. Це ж височенний насправді показник. Так. так, тобто, це він навіть за наявності системи ПРО показник є хорошим, якою є станом на зараз наша протиракетна оборона, наскільки вона підсилилася за останні тижні? знову ж таки бачимо, що захід. Якщо її атакують, то вже навіть дуже рідко. А ще що я зауважив, так завершу ще запитання. Останні два тижні дуже частими є випадки, коли в нас сирена по всій Україні, літаки, начебто, підлітають до кордонів і не здійснюють жодних пострілів, ніби тренувальні, так з боку Білорусі. З чим це пов'язано з підсиленням нашої протиповітряної оборони? Чи вони до чогось готуються до якоїсь атаки? І ваш аналіз, взагалі, у цього аспекту зрозумів. Комплексно, ну звичайно, я не буду видавати всі нюанси протиповітряної оборони, бо це на це неправда дуже серйозна інформація. На взагалі я був би дуже уважний до всіх аналізів, бо противник слідкує за кожним нашим словом. Я, я в чому переконався на собі персонально. Система нашого ППО зросла кратно наголошую кратно, все, що могли наші західні партнери надати нам в частині модернізованих старих радянських систем. Маю на увазі у першу чергу такі системи, як с 300 С-200, Куб, квадрат, оса, тор М -ем, і ще ціла низка, а особливо близького радіусу дії, такі, як Пьорун, Ігла, знамениті стінгери, старстріки і тому подібне все, що могли надати надали і впевнений, що ця робота буде здійснюватися надалі. Разом з тим, є абсолютно хибна думка. Що небо можна закрити на 100%. не можна, так не буває. Нагадаю, що вся все ракетне протиборство, крім бойової частини, ото от що бухає і знищує, це радіолокація, це радіофізика. Ну хто хто має справу з фізикою, знає, що це неймовірно складна наука. Противник також вчиться проривати нашу оборону і не можна його вважати за дурня. Приведу такий приклад: навіть в Ізраїлі їхні знамениті системи залізний купол пропускають на голову що кустарні ракети палестинці не спроможні нічого серйозного зробити, а тільки те, що роблять у гаражах, і все рівно вони пропускають прильоти не часто. Це якісь 1-2% від, від загальних пусків, але пропускають зрештою ракетний потенціал у нашого противника доволі великий. Насправді висококласні ракети класу кинджал, класу «Калібр», класу Іскандер підходять до своєї дефіцитної точки, але. За різними джерелами на момент початку агресії противник мав орієнтовно 8 тисяч стратегічних ракет різного класу. На цю хвилину Україна пережила ракетне цунами, яке дійсно не має аналогів в історії. Найближчий випадок, 2003 рік, війна Сполучених Штатів Америки насправді коаліції проти режиму Саддама Хусейна це 802 ракети класу. Біджем 109 томогавт. Ми вже давно побили цей рекорд, і ще історикам доведеться це вивчати. Отже, якщо ми 8 тисяч віднімаємо 3-5 тисяч у них ще є. А такі ракети більше половини. Більше половина. А такі ракети середнього класу, як Х-31 і Х-59, з дальністю стрільби 160-280 кілометрів, бойова частина 110-300 триста кілограмів відповідно, це дуже багато. Вони поставили на конвейер і, на жаль, мають потужності для реалізації Зації цього потенціалу твердо переконаний, ракетний жах ще буде тривати довший час. А те, що збільшилися відстані, то тут також є певна добра новина, тому що всі великі запаси ракетних складів заходяться в за Ураллі. Вони все, що мали у ближній зоні, вони вистрілили. Отже, треба звідти за 5-6-7 тисяч кілометрів привозити на на, на зону ведення вогню приводити їх у відповідний технічний стан і здійснювати залпи. Саме тому, де ж є видовження оцього лагу, який називається між, міжстартовий запуск.